Привіт, любі дорогі діви! Це підказки ангелів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. А перша сфера – це стосунки. Яка атмосфера пануватиме між вами і вашим партнером в червні місяці? Які енергії плекати в собі, щоб покращити відносини? Від яких енергій відмовитися, щоб не нашкодити? Чого приємного очікувати, чого остерігатися? І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї другої половинки, які шанси є зустріти свою людину, ходити на романтичні побачення в червні місяці. Друга сфера вашого життя – це робота, яка енергія пануватиме в робочому колективі в червні місяці, які енергії плекати в колективі, щоб все вдавалося, щоб був мир і злагода в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам червень місяць. Також фінансова сфера, третя сфера вашого життя – це фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси в червні, чого не робити, щоб не втрачати в червні фінанси. І також витягнемо карту загальну енергію червня місяця, тобто яку енергію плекати в собі, щоб вам щастило весь червень місяць. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. І що робити, щоб покращити стосунки? Слухайте свою інтуїцію, збалансуйте себе зсередини. Зараз ви самі не в балансі, карта балансу, карта якихось трошки розових окулярів, сподівань марних. Але сама головна підказка цієї карти – це про внутрішній баланс, про внутрішні потреби. Можливо, більше зовнішніх потреб у вас, ніж, власне, внутрішніх. Можливо, ви більше вивчаєте свого партнера, ніж себе. А, є такі історії на консультації, а, приходять до мене люди, і ми дивимося а, повністю енергетику по всіх енергетичних каналах. Роблю я таку діагностику, і людина себе зовсім не знає. Зато все не знає, що їй і, і як їй, які енергетичні канали в неї відкриті, які заблоковані, не аналізує себе, свою поведінку, чому, але дуже добре аналізує і все знає за свого партнера. Це також неправильно, тому що коли ви не знаєте себе, ви і не можете оцінювати і радити щось іншій людині.
Це якби такий закон, який працює бумерангом. Не працює він так, як ви хочете. Є закони Всесвіту, людина не знає себе, людина не може. Якщо ви є, не, не є фахівцем у якійсь галузі, вам треба йти до фахівця. Тобто, але виглядає так, що, наприклад, ви робите, я хочу зробити манікюр, але йду на станцію техобслуговування машин і звертаюся до майстра, який міняє колесо. Я кажу, мені треба зробити манікюр. А, тобто ні, так не, не, не працює. І так само тут не працює, коли ви самі не знаєте своїх потреб, не знаєте, чого ви хочете, чому ви в таких енергіях, але ви чіпляєтеся до партнера, партнер винуватий у вашому настрої. Ну так не буває. Партнер живе якби своїми настроями, своєю енергетикою. До вашої він нічого не має. Але ви шукаєте причину своїх якихось таких емоційних качель в партнеру. Тобто хтось винуватий, та не ви. Тут ото зверніть на себе увагу, головна порада, головна підказка від ангелів. Відчепіться від партнера, трошки причепіться до себе. І маг, карта маг, це справді я. Маг, карта номер один в колоді Таро. Це я. І звернути увагу на себе, чого хочу я, як я хочу, як я це бачу, і я можу все. Насправді, це людина, яка може все і має для цього все. Не тільки може, а має все. Так, дивимося далі. Це головна така порада на червень місяць. І далі, і далі у вас буде такий, іде рутинний місяць, рутина, яка буде вас збагачувати. Насправді ця рутина про щедрість, про те, що буде багато роботи, буде фінансово стабільна ситуація. І все буде, як то кажуть, ну, така буденна рутина, але вона буде злагоджена і примножуватися, примножувати і давати вам відчуття стабільності і захисту. Це карта монет. І це розширення завжди, це збільшення прибутку. Однозначно прибутки буде, гроші будуть збільшуватися в вашому житті. Тепер дивимося карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Які шанси вам зустрітися? Королева чаш. Це романтичні побачення, це романтика. Королева чаш, станьте тією королевою чаш, діви. Ви є такими, ви є королеви монет, такі земні жінки. Станьте трошечки такою жінкою е, легшою, жінкою легковажнішою, такою не, не то, що легковажнішою, маю на увазі веселішою, оптимістичнішою, такою радісною, легкою. Так.
І ця радість а, ваша дасть вам а, такі шанси. Зараз, можливо, ви не бачите цих шансів, але а, рицар з букетом, з квітами йде до вас. Ось ваша енергія його притягне в ваше життя. Можливо, молодший за вас чоловік, досить молодий, з автомобілем, романтичний, романтичний. Можливо, не такий надійний, але дуже романтичний і веселий. Так, далі, о, робота. Яка атмосфера панує на роботі? Дивимося. Робоча атмосфера. Робоча атмосфера, все іде, все тече, робота, рутина. Так, і м, яка буде енергія? Треба буде, ну, буде багато роботи. І буде роботи такої, над якою треба буде і подумати, і це якби такої дисципліни. Можливо, це ваш бос, ваш начальник, хтось, або, можливо, ви будете босом і начальником, сказала, як відрізала. Оце буде на роботі працювати, така чуть-чуть жорсткість, і жорсткість, дисципліна. І от сказала, як відрізала. Можливо, вам таке будуть говорити, або ви станете таким начальником, який буде чітко все розмежовувати і всім пояснювати, доносити всім, хто що має робити. Так, дивимося далі. Для людей, які у пошуку роботи, які шанси. А тут хороші шанси. Ви як маєте всі можливості знайти роботу і роботу попасти в таке коло однодумців. Тут у трьох може бути вибір, що вас запросять три компанії на роботу, а будуть три пропозиції, три пропозиції на співбесіду, або навіть вже пропозиції до роботи. І вам треба буде вибирати, або ви попадете в хороший колектив, дружній колектив, як в сім'ю, вам буде легко там. Це як попасти в таке коло однодумців, коли е, попадаєш в колектив, а там всі майже менш більш одного віку, легко тоді працювати, одна така ментальність. А, чудові можливості, до речі, чудові карти випали, чудові шанси. Так. І фінанси. Що робити, щоб фінанси в червні примножувалися? Так, відкриваємо секрет. Тут така конкурентна боротьба. Заявити про себе. Всім треба буде ваші гроші, у вам є що куди роздавати, гасити кредити, покривати кредити, платити за все, оплачувати. Тут просто гроші на розрив утікають. Але, попри те все, вам на все стане. Тут що ще? Щоб ви примножити, потрібна дисципліна, чіткість. Королева Пентаклів – це і є ваша енергія Діви. Коли ви, ви вмієте зробити дисципліну, ви вмієте все правильно розподілити, зробити порядок у фінансах, щоб оця боротьба а, завершилася. Для цього є ви, і все буде вам вдаватися, оцю боротьбу завершити, все чітко розподілити, вміти сказати туди ні, туди та, комусь так, комусь ні, бо всім чогось треба буде. Та, і тоді у вас навіть і залишиться, ви ще будете думати, вам ще й примножиться, ви ще будете думати, в що би це вкластися. Так, давайте витягнемо головну енергію місяця червня. Яку енергію в собі плекати, щоб вам щастило, щоб вам везло в червні? Запитаємо. Карта. А тут карта такої тихої радості, тихого спокою, енергію любові транслювати, ну не нав'язливо. Просто м- ви можете отаку енергію любові, от поділюся з вами такою практикою, а ви можете в молитвах, в медитаціях, в своїх думках посилати людям любов, як просто проговорювати: я бажаю всім щастя, любові і здоров'я. Просто, а коли згадаєте, говоріть ці слова і просто проговорюйте в своїх думках навіть. Бажайте людям щастя, любові і добра, особливо людям, які вам близькі, яких ви знаєте і яких ви не знаєте також. Я бажаю всім людям щастя, любові і добра. І ви побачите, якщо ви будете це регулярно робити, Всесвіт буде вам посміхатися, буде вам вести, буде вам щастити.